Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. І що, ми, як завжди, потихеньку, помаленьку працюємо. Зараз вам покажу нашу картопельку. Вже й посадили просто картоплю, та що, ну, для себе, для їжі, як то кажуть, да? І відповідно ж покажу ту картоплю, яку ще садили на початку березня, яку садили чисто два відеречка, щоб діткам було, ну і собі, понятно, щось трошки може перепаде. Для раненької, молоденької, смачненької, як то кажуть. Тому така ситуація. Також сьогодні якраз ми, сьогодні субота, зарізали додатково свинку для того, щоб пустити її фактично на переробку. Але там, окрім того, що піде на переробку, якась частина вже там то той позвонив, то той. І трішки і реалізуємо, і трохи на переробку піде. Тому скоро буде в наявності салко свіженьке, паштет, можливо, тушонка, копчення буде, ковбаса наша буде фірмова. І зараз працюємо ще трохи, будемо пробувати. Працюємо над тим, щоб зробити гарненькі домашні сосиски для гриля. От хочеться ще попробувати от таку саме сосиски чисто під гриль. Я думаю, у нас все це вийде. Тому, кому що потрібно м'ясо, сало, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Так, продовжуємо наше відео. Зараз зайдемо, подивимося, що там покажу, що там у нас по зернові в нашому складі. Так, потихеньку відходи кукурузи йдуть, потихеньку, помаленьку. Так, ще не сіялися, ще час прийде. О, кепочка. Я тебе шукав. І ось така кількість ще горох. Ось в мішках і ще 6 мішків мені половинок должні. Ячмінь фактично не тронутий, там 5-6 тонн є. І відходів пшениці десь ще тонни 3 і там. Є одні, от ну, Артем, як то кажуть, вийшов з транса і допоміг, перевозив туди ще десь там тонни 3. Та тут нормально, ну, По зернові, думаю, вистачить. Якось плюс-мінус, я думаю, вкрутимося. Плюс зараз ось підемо кропивку косить, траву косить. Дешево і сердито. Хто б що б не говорив, але ми все ж таки використовуємо зелену масу у відгодівлі свиней. От такі справи. Зараз ще сходимо на картоплю, в сарай трішки заснімемо. І основну частину відео чекаю вже, як то кажуть, на кухні, покажу, розкажу і трішки зорієнтую по нашим цінам, що відбувається. Тому що дуже зараз так ціни пішло вверх. Наскільки люди спроможні це все купити, це одне питання. І знаєте, інколи так чуєш, а чого так дорого, а ще щось. Ну, аж, ну, кажу, а що ви від мене чекаєте? Ну, от, все ж треба рахувати, це по-перше. По-друге, наприклад, я використовую, у мене одна програма на телефоні, інша на комп'ютері в табличці Excel, я все прораховую. І просто може бути такий, ну, якщо я, наприклад, не буду піднімати там по десяточки, по двадцяточки ціни, то, ну, мені не буде сенсу самому різати. Ну, хоча різник, до нас приходить чоловік, який допомагає нам різати. Ну, не буде сенсу. Чому не буде сенсу? Тому що там 7 літрів газу, там людині за роботу потрібно заплатити, там самим його реалізувати. А можна просто, якщо буде жива вага там дійсно по нормальній ціні, да, то легше буде їх просто здати та й все, і не морочить, як то кажуть, собі голову. Да, трішки буде там дешевше, але якщо порівнювати там, ну, з торгівлею, то це буде набагато і значно легше. Я ж раніше займався, я здавав, та й, ну, і горя не знав. В чому плані горя не знав, тому що тобі суму одну дали і все, і ти вже розумієш, що тут трошки по-другому треба. Але є вже свої клієнти, є люди, які чекають твоєї продукції. І в мене там декілька людей є, які там кожного тижня беруть те, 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 те. І так же ж вже і додаються відповідно. І, ну, та й ми вже так привикли працювати. І собі є кусок м'яса, сала, як то кажуть, і є якась можливість заробити. Там, і податки ті самі поплатити, і тому інше. Так само є свіжа копійка, там підвернулась солярка. Ми її купили півтонни, у нас вже є. І фактично на свій об'єм землі незначний, да, то у нас є вже на посівну, у нас вже є на жнива і у нас вже є фактично на оранку. Тому я вже за це не переживаю, знаєте, і стараємося таким чином крутитися, вертіться. От такі справи.
Ще один такий хотів парадокс розказати. Це коли я вчора, ні, позавчора поздавали там аналізи туди-сюди. Там скинув лікарю, вона зараз у Харкові працює. Тут вона деякий час у нас працювала, а зараз у Харкові. Туди-сюди. Вона там скинула, що треба зробити ще до обстеження, і я не розумію оцієї державної політики. Частину аналізів ти можеш здавати в таких районних лікарнях, а частину ти не можеш. Ти їх змушений за них платити кошти у приватній клініці, яка орендує приміщення в державній установі, в лікарні, але ти йдеш у приватну. От мене, от чесно, я інколи так <clears throat> не розумію, от чому от така політика йде. Невже держава, невже, ну це ж не прилетіли якісь інопланетяни, якісь там космічні люди, щоб взяти саме такий аналіз. Це ж може робити звичайна людина в звичайній державній лікарні. І ну, я не розумію, ну, чому так? От просто от чого так? Просто, чесно. Якось дивишся, і там такі черги до цих, там період забору на аналізи, там 2 години, по-моєму, там, чи дві, чи... І не розумію, чесно, от просто, ну як так, от чому? От чому приватні особи можуть це робити, а держава не може що банального простенького аналізу зробити? Не розумію. І тому в нас отак оцей весь державний апарат незрозуміло чим займається. Страшно якось так. Ну, поїхали далі, ми про своє. Така ситуація. Добре, друзі, поїхали далі. Так, і що тут наша картопелька? Ми її вже раз підгорнули, але вона дуже вже інтенсивно росте. Її було б хорошо розкрити, але, на жаль, передають морози, то краще хай вона побуде підгорнута під агроволокном, але вже вона піднялась так дуже гарно. Тепло пішло, вологи достатньо. Ось ми тут не робили землю цим мотоблоком. Тут прекрасно хватає вологи. Ось наша горох бомбовий. І зараз вам продемонструю. Дивіться. Ось вологи скільки, дивіться, бачите? Ось. Земля мокра вже. Ось. Це ось фактично, ну що тут є? Зверхній тут 3 сантиметра. А тоді, бачите, нормальна мокра земля. Так що вологи вистачає. Зверху, да, пісок.
От такі справи. Так, вентилятор вже крутиться. Так, і хочу вам показати цих наших свинок. Ну, скажіть, піднялись чи ні? Хоч трохи ж виросли. Що скажете? Це наша свинка Ландрас була покрита кантором. І маємо ось таких поросяток. Бо я то хожу на них, навіть дивлюся, да, воно наче мені і ростуть. Але як інший хтось гляне, то наче їм більш замітніше. Оцим 100, це сьогодні яке там 26, 26, це 116 днів виходить. Ось такі свинки. Ці на місяць менші. Це тут дюрок плюс ландрас. Ці такі вищі, в них, але в них, знаєте, буде вихід трошки ошийок слабіший буде, в них така шия довша. Але з часом, я думаю, коли вони так, але вони вищі на ногах. Ці такі більш вищі, вони на старті тугіші, я б сказав би, але пізніше вони дадуть ще свій результат. Наприклад, якщо взяти контора, то ми одразу можемо бачити, дивіться, воно маленьке, а ошийок у нього вже дивіться який. І відбивнушечка, вони ці на старті більше такий потенціал, а тоді вже там набрали свої 120-130 кг, вони вже такі тупіші стають трошки. Є такий нюанс. Тоді хоп, прорве, ще там трохи вони наберуть. Але от таких свиней там 130-140 кг і вже можна різати, там буде гарний вихід. І сало там головне, сало там не буде. Чому мені подобаються такі свині? Тому що ну, сало важче переробити і реалізувати, м'ясом проще, легше. За м'ясо я взагалі не переживаю. Склав у морозилочку, розморозив, зробив ковбаску, там чи закоптив, чи ще щось. І з салом трохи інша ситуація. От такі справи. Так, до зустрічі на кухні. Так, друзі, ще трохи займу вашого часу, тому що не встигаю. Багато роботи, треба зараз все бігом оперативно зробити. Трішечки зробити пару баночок тушонки. Чому трішки? По тій простій причині, ми старий автоклав наш продали, з газового балона купили собі новіший. Тепер треба це попробувати. Тоді попробую все ж таки попробувати по ковбасках для грилю. Тому скажу так, бігом. Дивіться, по ціновій політиці сало 130 гривень, задок, м'ясо, все сало по 130 гривень. Підчеревина 190 гривень у нас, ніжки 50 гривень. Хто брав, той знає, які показувати не буду, поки часу, чесно, немає. Ошийок 220, балики 200 гривень, задочок 190 гривень, лопатка 180 гривень, фарш готовий 170 гривень, ребра необрізні, гарні, м'ясні 180 гривень.
От така ціна на даний момент. Кістки 30, голову, коли продаємо, коли не продаємо, 50 гривень, печінка, бутер 70 гривень, 80 плюс-мінус отак. Оце така цінова політика. По копченнях, по всьому, якщо кому цікаво, долучайтесь до нашої групи Viber, в описі є посилання. Всім всього найкращого, працюємо далі.